Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
21 червня. 21 червня 860 року руські князі Аскольд і Дір здійснили перший відомий похід на Царгород, тодішню столицю Візантії. Зібравши потужну флотилію, за літописами понад 200 кораблів, їхня дружина спустилась Дніпром, вийшла в Чорне море і зненацька напала на могутній Константинополь. Для Візантії це стало справжнім шоком. Імператор воював на сході, місто залишилося практично без захисту. За легендами, руські кораблі наблизилися до стін столиці і стали грабувати передмістя, викликали паніку серед жителів, а візантійці навіть винесли святу ризу Богородиці, щоб молитися за порятунок. І хоча Аскольд і Дір не взяли місто, їхній напад став гучною заявкою. Русь уже не просто дика окраїна, а сила, з якою доведеться рахуватись. Цей похід залишив слід у візантійських хроніках, руських літописах і навіть у церковних переказах. Він показав, що київські князі готові вести гру на міжнародній арені та не бояться кидати виклик найсильнішим. 21 червня 1957 року агенти ФБР заарештували одного з найзнаменитіших радянських шпигунів у США – Рудольфа Абеля. Протягом майже 10 років він під чужим ім'ям мешкав у Нью-Йорку, вів спокійне життя художника, але насправді координував радянську агентурну мережу в Америці. Його справжнє ім'я – Вільям Фішер, і він був досвідченим розвідником, навченим ще у сталінські часи. Арешт Абеля став гучною подією. Його здав колишній колега, майор КДБ Рейно Хайханен, який вирішив втекти до Заходу. Завдяки зізнанням Хайханена ФБР вдалося вийти на Абеля і викрити його прикриття. Після суду Рудольфа засудили до 30 років ув'язнення за шпигунство, але історія на цьому не завершилася. У 1962 році Абеля обміняли на американського пілота Френсіса Пауерса, збитого над СРСР у ході шпигунського польоту на літаку Ю-2. Обмін відбувся на знаменитому мосту Глініке між Західним Берліном і Потсдамом. Цей момент пізніше став основою для голлівудського фільму «Шпигунський міст». Шпигунські історії холодної війни часто звучать як вигадані, але це реальні події, які змінили хід великої геополітичної гри. Друзі, підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Давайте разом розвивати український YouTube.